Гуцул, обов'язково це на полонині, один і все.
І з трембітою обов'язково.
І з трембітою, так.
Ну, зараз ми бачимо з хвилею популярності, та вона почалася ще після Майдану, після чотирнадцятого року, і дуже багато було такої уваги з, з спільноти, з, взагалі з людей до своєї культури, так? Але коли ти пишеш «українська культура», найперше, що тобі в Гуглі видасть, це якісь там, не знаю, переважно це реально Гуцульщина. І коли ти дивишся коли про ролики, які представляють Україну, дуже багато е, такої карпатоцентричності, скажімо.
Mm-hmm.
І вона є скрізь, і, і, це, і це занадто, це типу, це і мені, як людині, яка належить до того регіону, це приємно, але в тому, і трохи незручно перед іншими регіонами, бо ми, бо ми маємо дуже багато прикольних районів, і кожна область, кожен край по-своєму він прикольний.
Гарне слово.
І орієнтуватися суто на то, на таку од, од, один варіант і показувати, що оце є Україна, це дуже бідно, це, це як з серіалом, це дуже примітивно і це не показує всієї картини, яка є насправді.